Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Вийшла заміж». Існує така думка, що жінки в шлюбі максимально сильно міняються. Отже, щоб довго не затягувати наше відео, будь ласка, ролик номер 1, ваша увага.
Що я можу дати хлопцеві, будучи з ним у стосунках? Ну, перше, це затишок і чистоту в будинку, якщо ми, наприклад, живемо разом, тому що я сама така людина, що я люблю, коли все чистенько, всякі коробочки, щоб все було по своїх місцях. Це для мене на першому місці. Вірність немаловажливо, повагу. Також я така людина, що я вважаю, що людина в парі <laughs> має мати, тавтологія вийшла, вільний час. Тобто я ніколи не скажу своєму хлопцеві, чоловікові: не йди, наприклад, на пиво, там, поіграти в боулінг, в карти. Для мене це нормально.
Ось так молодий хлопець таке відео подивиться в інтернеті, поспілкується в реальному житті з дівчатами, жінками і так далі, і собі може подумати, що сімейне життя, шлюб і так далі – це щось таке гарне, приємне, ласкаве і ніжне, і треба якнайшвидше одружуватися. Проте, як показує життя, як показує практика, сімейне життя і життя холостяцьке, життя до шлюбу – це зовсім кардинально, радикально різні речі. Ті речі, те, що працювало до шлюбу, те, що працювало до одруження, у шлюбі не працює зовсім. Будь ласка, відео номер 2, ваша увага.
Коли мій чоловік мені чеше, що я і без косметики дуже гарна, то тут попахує економією бабла, а не компліментом.
Як бачимо, зі слів молодої дівчини, компліменти у шлюбі вже не працюють. У шлюбі натомість працюють гроші, їх економія або їх заробляння. А ми продовжуємо. Отже, відео наступне. Увага на екран. Як бачимо, жінки у шлюбі міняються максимально. Я ось таке відео дивлюся, переглядаю і ніяк не можу зрозуміти, що відбувається з нашими жінками у шлюбі. Що відбувається такого, що вони себе настільки запускають, свою фігуру, свою зовнішність, свій вигляд і так далі. А потім дивуються, чому чоловіки з ними не сплять, чому чоловіки, свої власні чоловіки, їм не приділяють ніякої уваги. І чим це все закінчується? А ось чим. Увага на екран.
На Івано-Франківщині стала ситуація кохання та зітхання. Жінка поцарапала машину повністю і не тільки поцарапала, побила, порізала все, що могла, за те, що чоловік зрадив їй. Не можна таке робити, жінки, не можна, який би то чоловік не мов, це машина невинна. Ця машина невинна того, що ви можете вчинити за те, що серце ваше болить.
Це не можна так вчинювати ніколи. Все поцарапала мала. Все. Повністю все. Побила люстерка, поцарапала, побила фари. Ну все. Та й вікна побила. Та просто колеса порізала. Що чоловік пустив вужку, в ужас, у нірочку. Не можна, не можна. Не можна. Дівчата, не робіть таке. Будьте добрими. І чоловіки, не зраджуйте. Ну хіба би не виділи, але то таке.
Як бачимо, від таких жінок чоловіки ходять наліво. І, на мою власну думку, в чомусь їх звинувачувати важко. Проте, якщо у шлюбі у жінки появиться коханець, жінка піде наліво, то ми побачимо лише виправдання її дій. Будь ласка, увага на екран.
А вы знаете, что женщина почти никогда не испытывает чувство вины за измену? И это не потому, что она бессовестна или ей все равно. Здесь дело в другом. Дело в том, что женщина никогда не изменяет просто так. Женщина никогда не решится на измену просто из-за похоти или из-за того, что она где-то перебрала с алкоголем, или потому что она вдруг стала больше зарабатывать и ей захотелось внимания и признания. Вот такое поведение больше свойственно мужчинам. Женщина, она, если и решается на измену, то это очень часто вынужденная мера и носит очень отчаянный характер. Просто когда женщина уже окончательно отчаялась и устала от невнимания, от холода, от равнодушия, от унижений, от отсутствия интима, единственный ее способ восстановиться и почувствовать себя живой и нормальной – это пойти за вниманием к другому мужчине. Поэтому очень часто, например, даже если измена вскрывается, вы можете не увидеть в женщине какого-то искреннего раскаяния и желания восстановить отношения, потому что для нее там уже и восстанавливать особо нечего.
Одним словом, чоловік, як завжди, у всьому винуватий. В тому, що жінка йому зраджує, в тому, що вона поправилася, скажімо так, кілограм на 100 і так далі. Ось таке життя жінки у шлюбі. Максимально коротко та максимально лаконічно. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Що шлюб, довготривалі стосунки – це перш за все праця. Праця над собою та праця над стосунками. Я ще хочу підкреслити і відзначити, що в наших жінок, саме українських жінок, є чомусь така традиція, така культура, не знаю, називайте собі як хочете, після шлюбу максимально мінятися. Бачу, дівчина гарна, молода, сексуальна, приваблива і красива. Лише виходить заміж, рік, два, три, п'ять, все. Помінялася максимально, набирає вагу, змінюється зовнішній вигляд, стає якась істерична і так далі. Таке просто складається враження, що просто грала роль, просто виконувала якусь таку роль до того, як вийти заміж. Вийшла заміж, все, стає сама собою, а потім дивується. Чоловік мене не хоче, чоловік мене не любить, чоловік шукає на стороні коханку. Тому вам усім я бажаю бути привабливими, бути гарними, бути красивими. Нехай збуваються всі ваші плани, всі ваші мрії. Нехай будуються в кожного з нас міцні, гарні сім'ї. Нехай в нас народжуються гарні діти, в кожного з нас, ну хто цього хоче, звичайно. Тому всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!